Раніше в мене там, якщо якусь таску робило три людини разом зі мною, я ж у цей планер вносила цих двох людей разом зі мною. І потім починається, знаєте, вже там запланувалося в п'ятницю, вже середа, а ми не можемо зрозуміти, хто яку частину може робити, бо мільйон же ж іншої роботи, операційно, ми щось інше робимо. На середа, там, вибачте, як то кажуть, там конь не валявся, а там ну, нічого не валялося зовсім е, у ці таски. І починається, а я думала, що ти почнеш, а я думала, що ти скажеш, ой, а що, куди, а хто це буде все ліпити. А, і ми дуже швиденько від цього відійшли, я думала, боже, що ж робити, як мені знайти у цього е, єдину людину, яка буде відповідати. І, звісно, я спам'ят... згадала одразу про цю, не знаю, RACI матрицю, думаю, що ви там також і бачили, не знаю, ну, мільйон разів цю матрицю, але я чомусь ніколи не використовувала, мені, знаєте, казалося, здавалося, що це якісь знання, які там неможливо розтягнути на мою H R або рекрутмент команду, думаю, але ж ну спробую, чому ні. А, і воно дуже класно в мене запрацювало. А, виконавець, відповідальний, консультант і спостерігач. Ми зазвичай прямо інколи а, перший час робила прям окремі а, таблиці під усі а, великі якісь ось ініціативи. Для цього ініціативному менеджеру там мали допомагати а, інші члени нашої команди. А, тому якщо я Head of H R Department, я не є responsible за всі таски в рамках нашої роботи в команді. Десь я можу просто щось, не знаю, бути там, знаєте, самим останній людині там в рамках якоїсь відповідальності. Звісно, дуже складно робити цю таблицю під кожну ініціативу або під кожну таску, але ви маєте це проговорити зі своєю командою, що ви як менеджер обрали таку модель розподілу задач, вони мають про це знати, вони чудово мають знати, що це за RACI матриця, і ми завжди фіксуємо прям одного виконавця, і цей виконавець, чи одного відповідального, вибачте, і цей відповідальний знає, що він має зв'язатися з виконавцем, щось йому там розказати, що йому робити, що в нього є консультант, тобто, умовно, я можу якісь таски бути просто консультантом, розказати, як я це бачу, що я хочу отримати на, ну, на, на виході, скажімо так, що цей відповідальний має піти до консультанта, спитати, що як має бути, і цей відповідальний має, не знаю, там звернутися до спостерігача, який там може десь правити умовно його процес. Все, тоді буде повний порядок. Я знаю, що я завжди, знаєте, що мені потрібна людина, до якої я можу звернутися і сказати, так, що, що в нас там по цій тасці, а не тегати всі, всіх у чаті, роби... Раніше я тегала всіх в чаті, я робила якісь, знаєте, мікроколи по цим таскам, не знаю, розпихувала їх у тиждень, займала свій час, час людей, які за мною працюють. Зараз все, я тегнула одну людину, написала там, розкажи мені, будь ласка, який в нас апдейт по цій таскі. Все, і ця людина мені розказала, так, я відповідальна, там людина робить то, тут я з ним поспілкувалася, тут я чекаю від цього відповідь, тут я на такому статусі. Все, я спокійна, мені максимально а, комфортно а, не знаю, з таким а, розподілом, і це справді а, в нас працює. Бачите, у нас такий доволі деталізований розподіл і е, задач, і ролей, а, і це для нас є прям гуто, де у кожного максимально прям така а, своя справа.